Дорослі піжами та піжамний одяг Lidl. Піжамні штани в розмірі М. Жіноча сорочка в розмірі М. 100% котон. Також сорочка в розмірі L. Червона сорочка М. Піжама чоловічий комплект, розмір XL. 100% котон. Легенька жіноча піжама, маєчка на бретелях та шортики. Розмір L. Піжамка на довгий рукав, розмір S. Шортики та футболочка розмір М. Кофтинка S та штанці S. Нічна сорочка розмір S. S, S, L. Футболочка та штанці L, L, M, L, L, S, M, 2XL, L та в розмірі XL.